Вітаю, я Лісєн, яка розмовляє українською. Сьогодні я хочу поговорити з вами про китайське кіно. Найбільш гарячий кіносезон у Китаї припадає на тижневі вихідні з нагоди свята весни. Цьогоріч касові збори кінострічок за цей період досягли більше 8 мільярдів юанів, що є рекордом для країни. У березні, після пікових показників лютого, китайська кіноіндустрія продовжує демонструвати чудові фільми. Її популярність не зменшується. Як шанувальниця кіно, я щиро відчуваю, що китайське кіновиробництво стає усе більш якісним, а жанри усе більш різноманітними. Нещодавно іще новий фільм, який називається «Чжоу Чу переборює три лиха», вийшов на великі екрани у Китаї. Одночасно потрапив і на Netflix. Якщо ви не у Китаї, то все одно маєте змогу подивитися це кіно. Фільм заснований на стародавній китайській легенді «Чжоу Чу переборює три лиха». Аби вам легше було зрозуміти цей фільм, потрібно дізнатися цю історію. У стародавньому Китаї був молодий чоловік на ім'я Чжоу Чу. Він був дуже сильним і лютим. Односельці вважали його одним із трьох основних лих у цій місцевості. Двома іншими були дракон у річці та білий тигр у горах. Утім, навіть серед цих трьох лих найстарішим був саме Чжоу Чу. Одні сміливці почали закликати Чжоу Чу убити тигра і дракона. Вони сподівалися, що якщо лихі істоти почнуть боротися одне з одним, то з трьох залишиться лише одне. Отже, Чжоу Чу пішов убити тигра, а потім спустився до річки, щоб убити дракона. Він бився з драконом 3 дні і 3 ночі, але так і не зміг його здолати. Люди вже подумали, що Чжоу Чу загинув, і почали святкувати. Утім, він усе ж таки вбив дракона і повернувся. Коли Чжоу Чу дізнався, що усі зраділи, думаючи, що він загинув, то усвідомив, що сам був найбільшим лихом. Йому стало дуже шкода, тому він вирішив змінитися і врешті став шанованою людиною.
Ось така історія, філософія зміни добра і зла, закладена у фільмі, варта того, щоб поміркувати про неї. Бажаю вам приємного кіноперегляду та чекаю на ваші відгуки.